Є Кримінально-процесуальний кодекс, є встановлена процедура. В самому кодексі, в статті другій, в завданнях кримінального провадження чітко визначено, що жодна особа не повинна бути піддана необґрунтованому процесуальному примусу і що до кожного учасника кримінального провадження повинна бути застосована належна правова процедура. Мова йде про те, що, як я бачу, і це зараз є достоянням вже суспільства, ці вимоги закону, вони чомусь, чомусь ігноруються. Чому? Я думаю, ми зможемо отримати відповіді на це питання, коли е, порушення прав мого підзахисного буде все, все ж таки визнано і е, не тільки е, українським правосуддям, а за його е, межами. Ми говоримо про те, що є зараз нововиявлені обставини, які суд при обранні запобіжного заходу не досліджував, у зв'язку з чим ставиться зараз питання про все ж таки звернення до суду вже е, з клопотанням про зміну запобіжного заходу. Як обирався перший запобіжний захід, я дуже коротко зупинюся, але це ті яскраві факти, які ну, просто я як юрист, як правозахисник, ну, вважаю кричущими. Перше, що би я хотів зупинитися, що Печерський суд обрав запобіжний захід, який не передбачений чинним кодексом. Це, можливо, для когось буде гра, грою слов, оскільки стоїть у рішенні суду формулювання взяття під варту, тоді як е, е, сучасний діючий Кримінально-процесуальний кодекс передбачає запобіжний захід у вигляді е, тримання під вартою. Но ця гра слів, вона має під собою дуже велике, е, дуже велике підґрунтя, а саме, по-перше, ну, для юристів взагалі неможливо використовувати терміни, які не передбачені законом. Вони самі е, про себе кажуть вже і дають оцінку їх незаконності. По-друге, ця термінологія – це термінологія кримінально-процесуального законодавства шістдесятих років тоталітарної, тоталітарного режиму в нашій радянській Україні. Це той кодекс і термінологія того кодексу, який вже давно втратив чинність, і саме зміна його – це була та умова, яка висувалася на шляху України до Євросоюзу. Суддя столичного суду, суддя Центрального району міста Києва продовжує застосовувати термінологію, яка вже давно втратила чинність. Тоді зрозумілим стає, як взагалі відбувався цей процес. Я дуже коротко зупиню, що це в ніч з суботи на неділю, що всі зах... за... клопотання захисту взагалі були проігноровані і відмовлені. Я скажу, що це рішення, на мою думку, це верхівка тих спланованих дій, які були направлені на позбавлення у будь-який спосіб Бакуліна е, волі.
І е, у захисту залишаються великі сподівання на, на Європейський суд з прав людини, де ми, я більш ніж переконаний, що з такими порушеннями повинні довести е, порушення прав мого підзахисного. І в зв'язку з цим я передам слово моїй колезі.
Взагалі, для нормальної держави така поведінка правоохоронних органів абсолютно нелогічна. Але, на жаль, Україна знана вже багато років як держава, яку нормальною в контексті статті п'ятої Європейської конвенції про порядок затримання на, на період досудового і судового слідства Україна нормальною ніколи не вважалася. Одна із справ пілотних щодо України – це справа Харченко проти України, в якій, власне, і йшлося про те, що в Україні правоохоронні органи не працюють так, як слід, і особи, щодо яких ще немає рішення суду про те, що вони винні, незаконно дуже часто перебувають під вартою впродовж тривалого часу. Спочатку багато чиновників від правоохоронних органів розповідало нам, що вся проблема в Кримінально-процесуальному кодексі. Змінимо Кримінально-процесуальний кодекс і проблема буде вичерпана. Ні, насправді вся проблема у людському чинникові, в тому, як конкретні особи, які працюють в правоохоронних органах, в міліції, в системі прокуратури, як вони ставляться до закону і як вони ставляться до людини. От коли йдеться про справу Харченко проти України, Європейський суд на два роки робив мораторій і не розглядав ті справи, де йшлося про порушення статті п'ятої Європейської конвенції. Потім, оскільки Україна не виконала рішення у справі Харченко проти України, цей час на цей мораторій закінчився і пішли клонові справи проти України. Поміж цими клоновими справами пройшли ще справи Луценко і Тимошенко, де було визнано порушення статті вісімнадцятої, тобто незаконна мотивація правоохоронних органів. От що буде визнано по справі Бакулін проти України, я вже можу з впевненістю, хоча дуже обережно говорити про судові рішення наперед, що я в чомусь впевнена. Тут я можу з впевненістю сказати, що порушень по п'ятій статті вже набралося так багато, що не виграти в цій частині справу проти України було би дуже соромно і неймовірно насправді. Що це значить? Це означає, що е, знову держава Україна виявиться в дуже непривабливому становищі. От нащо продукувати такі речі для держави Україна? Це для мене залишається великим-великим запитанням. Подивимося на те, от було апеляційне засідання двадцять восьмого березня. Ви бачили, багато хто з вас бачили, як відбувалося це засідання. Складалося повне враження, що висока колегія, до складу якої ввійшли цілий голова апеляційного суду міста, міста Києва, перший заступник голови апеляційного міста Києва, досвідчений суддя був головуючим. Власне, було зрозуміло, що З їхніх, з їхнього виразу обличчя, що із виступу прокурора, що не побачити порушень при затриманні, при арешті, взагалі незаконності перебування особи під вартою просто не можна. Вердикт суду був саме такий, як потрібен державі. Отже, замовні рішення як були, так і є. Судді як ігнорували закон, так і ігнорують. На користь замовника. В нашому випадку, скоріш за все, замовником була держава. А далі ми розуміємо, затримують особу, пред'являють нечітке обвинувачення, повідомлення про підозру виписано таким чином, що, е, власне кажучи, там і склад злочину не дуже проглядається як такий. Особа певний час змушена провести під вартою, а потім суд, суд, який розглядатиме справу по суті, залишається заручником. Якщо ми, по суті, розглядаючи справу, вирішимо, що в тому обсязі вину прокурор не довів, то Україна як держава муситиме платити компенсацію особі, яка незаконно була під вартою впродовж тривалого часу. Суд цього держава не може дозволити судові, щоб він це допустив. Відповідно, суд буде замовним і буде старатися знайти спосіб визнати вину в межах пред'явленого обвинувачення, ну бо інакше не може, тільки для того, щоб виправдати незаконне тримання під вартою. Отже, наша правоохоронна система відбирає досить суттєвий проміжок часу в тих людей, кого підозрювали правоохоронці. Різниця між підозрювали і доведена вина дуже суттєва різниця. І якщо врахувати, що стосовно Бакуліна повідомлення про підозру намалювали на основі тої кримінальної справи, яка була в провадженні вже два роки, то зрозуміло, як божий день, що застава, порука абсолютно прийнятні запобіжні заходи. Що він, як, якщо би він хотів вплинути на свідків, хотів знищити якісь документи, знаючи, що кримінальну справу вже порушено, за два роки він міг би зробити все, що тільки можна собі придумати. Якщо би він хотів втекти, він за ці два роки, якщо би він відчував, що він винен, за ці два роки теж би міг втекти. Більше того, хай два роки пропустимо. Відтоді, як влада змінилась в Україні, хто хотів втекти, ті повтікали. Ми це прекрасно знаємо. А далі от маємо той розвиток подій, яким, який ми маємо. Незакон, необґрунтована підозра у вчиненні злочину, не вручена належним чином ця підозра, неймовірно велика кількість порушень під час затримання, ігнорування тої обставини, що стан здоров'я у Бакуліна не є найкращим. Я не хочу розказувати, що е, йому, його життю щось загрожує. Сподіваюся, що ні. Але гуманне ставлення до людини вимагає не тільки забезпечити їй Можливість відпочивати вночі, а не сидіти в судовому засіданні, в негайності якого немає жодної потреби. Так само е, гуманне ставлення передбачає, якщо гіпертонія, дати е, пігулку для зниження тиску, дати доступ до лікаря, особа ще не визнана винною, дати доступ до лікаря, щоб цю гіпертонію е, взяти під контроль. Якщо сталася черепно-мозкова травма, ну теж ми таке розуміємо, і людина, вибачте на слові, і паморочиться, і рвота, і всі симптоми є очевидними, то це теж пряме показання для медичної допомоги. У Бакуліна на руках на час арешту була довідка від лікаря про те, що в нього гіпертонічний криз, який вимагає, ну, бодай якогось часу в лікарні для того, щоб опанувати. Остання фраза про розмір застави, це вже буде притча во язицях. Знаєте, Україна така багата держава, що в неї застава міряється мільярдами гривень. Тобто для, для того, щоб розуміти, існують мільйони гривень, існують мільярди гривень. Це безпрецедентно великий розмір застави. Таку заставу суд з власної ініціативи оголосив, явно маючи на увазі, що застава мусить бути непосильною, що особа мусить не мати можливості отак от витягти з кишені і покласти на відповідний рахунок півтора мільярди гривень, щоб особа залишилася під вартою.